Мої вітання. Час новин на нашому каналі. Про події дня розкажуть вам наші журналісти. Залишайтесь з нами. На Львівщині спіймали міліціонера на хабарі. Співробітники СБУ викрили та припинили протиправну діяльність заступника начальника одного з міськвідділів міліції Львівської області, який вимагав хабара у місцевої мешканки. Про це ЗІКу повідомила прес-служба УСБУ у Львівській області. Встановлено, що офіцер міліції вимагав 5 тисяч доларів США у жінки за сприяння у призначенні більш м'якого покарання для її родича під час судового розгляду кримінальної справи, порушеної за грабіж. Співробітники СБУ спільно зі співробітниками внутрішньої безпеки МВС України затримали міліціонера у салоні його власного автомобіля під час одержання ним усієї суми хабара. За матеріалами СБУ органами прокуратури стосовно затриманого порушено кримінальну справу за ознаками злочинів, передбачених законом. Наразі триває слідство. Щороку 15 березня відзначається Всесвітній день прав споживача, який є днем солідарності споживачів та споживчих організацій в усьому світі. Кожного року за ініціативою Міжнародної організації споживачів визначають гасло, яке і окреслює головне завдання та пріоритети. Всесвітній день прав споживача у 2011-му проходитиме під гаслом «Споживачі за чесні фінансові послуги». Про місцевих захисників усіх покупців далі в сюжеті.
У світі традиція консумерського руху налічує уже понад сотню років. Зі зростанням кількості споживачів виникла потреба контролювати якість товарів та захищати себе від недобросовісних продавців. 15 березня 1962 року президент США Джон Кеннеді проголосив на засіданні Конгресу чотири основних права споживача – на безпеку товарів та послуг, на інформацію, на вільний вибір і бути вислуханим у суді, якщо першими трьома правами нехтують. Тому саме у цей день і прийнято відзначати Міжнародний день захисту прав споживачів. Головним спеціалістом цієї служби у Стрию є Микола Ханас. З проблемами покупців доводиться мати справу уже 16 років.
16 років служби нашої гарантує, що наші люди мають і знають наш телефон 7 12 04. Вони можуть перезвонити в будь-який час сюди. Ми їм можемо надати консультацію, якщо це наше питання. Якщо не наше, ми їх можемо направити до тих спеціалістів, які уповноважені розглядати це питання. Часто густо люди приходять сюди безпосередньо своїми проблемами або консультуються, перш ніж купити якісь речі, або замовити якусь там дорогоцінну річ, або якийсь ремонт робити. Ми їм радимо, що робити, як передбачає чинне законодавство, щоб вони на майбутньому не мали проблем.
У Стрийській службі захисту прав споживачів працює два спеціаліста, а контролювати доводиться 500 об'єктів торгівлі, громадського харчування та послуг. Крім того, щодня у сьомий кабінет міської ради звертаються люди не лише зі Стрия, а й з довколишніх міст, яким не пощастило натрапити на неякісний товар. Усіх треба уважно вислухати і допомогти. Однак виручити з біди буде набагато простіше, якщо покупець знатиме одне і найголовніше правило.
Шановні наші стрияни, шановні споживачі, якщо ви придбаваєте будь-який товар, чи це на ринку є, чи це є в магазині, чи в супермаркеті, обов'язково з собою беріть документ, який засвідчує факт купівлі, чи це фіскальний чек, чи це квитанція, чи будь-який інший документ, який би засвідчував, що ви мали право відносини з тим продавцем. Це є договір, і за тим договором є відповідальність. Як відповідальність продавця, так і відповідальність споживача.
І хоча робота головного спеціаліста захисту прав споживачів дуже серйозна та відповідальна, усе ж не обходиться і без кумедних випадків, розповідає Микола Ханас.
Коли постільну білизну продавали, і одні молодята купили постільну білизну, лягли нормально, а пробудилися синенькі рано. Тобто фарба пустила цю білизну, і вони, щоб доказати, що це справді таке було, двоє під ручку прийшли до мене отут в кабінет сьомий, такі синенькі, я їх називав баклажанчики. Ось. І ми полагодили, віддали гроші, ось, вибачилися перед ними, і було акцентовано, щоб зняти з реалізації цей товар, бо він справді був неякісний.
Тож у Міжнародний день захисту прав споживачів запам'ятайте, у боротьбі з неякісним товаром та недобросовісними продавцями вам допоможе ваша ж уважність, вимогливість та знання своїх прав. Люба Яворська, Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
З обласного бюджету цього року планується додатково виділити понад 20 мільйонів гривень на реконструкцію та ремонт доріг у Львівській області. Про це сьогодні повідомили депутати під час прес-конференції. Окрім того, цього року депутати Львівської облради та органи місцевого самоврядування братимуть участь у формуванні переліку комунальних доріг, які будуть будувати та ремонтувати за рахунок субвенції з державного бюджету. Львівська облрада, окрім коштів держбюджету, також планує додатково виділити 15 мільйонів гривень з обласного бюджету на природоохоронні заходи. Виділять кошти і для придбання сучасного медичного обладнання для лікарень області, передусім для онкоцентру, на розвиток сімейної медицини та ремонти закладів охорони здоров'я. Спрощена освіта. Міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник ініціює скорочення терміну вищої освіти з 5 до 4 років і збільшення терміну стаціонарного навчання в аспірантурі з 3 до 4 років. Про це він заявив під час зустрічі зі студентами та викладачами у Полтаві.
За словами Табачника, чотирирічна освіта у ВНЗ буде вважатися повною. Вища освіта – бакалаврат, далі вже магістратура. Міністр також пообіцяв студентам, що Міносвіти буде стимулювати роботодавців брати студентів на практику. Міністерство має намір завершити розробку законопроекту про вищу освіту до квітня. Також Дмитро Табачник пропонує скоротити кількість предметів у 11 класах з 11-18 предметів до 8-9, як це роблять у європейських країнах і робитимуть на пострадянському просторі. За його словами, це реформування, зокрема, допоможе дитині, що має схильність до літератури, не позіхати на уроках фізики й математики. Усі на толоку. Близько 60 письменників, митців та видавців будуть гостями книжкової толоки у Миколаєві Львівської області. П'ята книжкова толока відбудеться 19-20 березня. Як розповів голова Асоціації видавців та книгорозповсюджувачів Львівщини Михайло Ватуляк, участь у цьому книжковому форумі візьмуть близько 20 книжкових видавництв, понад 60 відомих українських письменників, митців та всіх, хто любить слово і цінує книгу. Напередодні толоки її учасники, письменники та видавці проведуть зустрічі зі своїми читачами у школах Миколаївського району. Організаторами книжкового дійства виступають Миколаївська районна державна адміністрація та Люба Хомчак. На цьому я ставлю крапку. Telelan.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Там ви зможете переглянути ще раз новини. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.
За допомогою слів можна рухати гори. Про вершини спортивні тих, хто їх підкоряє, вже за мить. В студії Олег Филик. Вітаю. Яна Шемякіна знову зійшла на п'єдестал пошани. У Барселоні завершився етап Кубка світу з фехтування на шпагах серед жінок, де в індивідуальному турнірі срібним призером стала львів'янка Яна Шемякіна. Вихованка заслуженого тренера України Андрія Орліковського виграла 5 поєдинків і лише у фіналі поступилися румунці Анне Бранзе 13-15, інформує чемпіон. Третє місце поділили китаянка Сан Юдзі та румунка Симона Олександру. А от матчі чемпіонату України вперше обслуговуватиме жінка. Для обслуговування арбітражу в матчах прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу вперше буде задіяна жінка, розповів куратор системи арбітражу в Україні П'єр Луїджі Коліна. Вже в найближчому турі прем'єр-ліги на поле в якості асистента арбітра вийде Наталія Речинська, яка є міжнародним арбітром ФІФА. Нагадаю, що УЄФА і ФІФА останнім часом активно проводять політику гендерної рівності на футбольному полі. Зокрема, про це свідчить активне залучення для обслуговування матчів не тільки чоловіків, але й жінок.
Легендарний Марадона може очолити Наполі. Керівництво італійського Наполі розглядає можливість запрошення аргентинця Дієго Марадони на посаду головного тренера команди. Неаполітанці планують почати переговори з колишнім керманичем збірної Аргентини вже влітку. Нагадаю, що Марадона виступав за Наполі з 1984 по 1991 рік і двічі вигравав з командою чемпіонат Італії. Раніше, правда, з'являлася інформація про те, що Дієго Марадона готовий змінити Юрія Калитвинцева і очолити національну збірну України, і вже навіть почав вивчати українську мову. А от в Івано-Франківську відбулися жіночі змагання з автослаломом. Серед 13 учасниць турніру «Франківчанка 2011» перемогу здобула мешканка обласного центру Наталія Федин. Друге і третє місце відповідно у Романи Томен та Оксани Клюс. На турнірі вручили також нагороди за приз глядацьких симпатій, волю до перемоги та найбільший автомобіль. Аби підкорити п'єдестал, дівчата мусили проявити себе не лише у вмінні керувати, а й у знаннях правил дорожнього руху. Українка номінована на звання найкращої європейської легкоатлетки лютого. Українська легкоатлетка Олеся Повх була номінована на звання найкращої у лютому у Європі. Окрім українки, на звання найкращого атлета також претендують 11 чоловік і 10 жінок, пише прес-служба Федерації легкої атлетики України. Нагадаємо, Повх завоювала золоту медаль на чемпіонаті Європи у Парижі. Проголосувати за Олесю Повх можна до 18 березня на сайті europeanathletic.org. І на цьому ставимо крапку на сьогодні. Далі прогноз погоди, тож не перемикайте. Пам'ятаємо, ми живемо тут і зараз, а не там і потім. Тож цінуйте кожну хвилину. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду, можливий невеличкий дощ. Атмосферний тиск 739 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 98%. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 8, вдень 8-9 тепла. Вітер дутиме східного напрямку 5-7 метрів за секунду.